І я зустрічаю на своєму шляху пані Хомутовську через YouTube. Я взнала її як тарологиню, і тільки потім я усвідомила, що це за фігура, скільки в ній знань, і що це справжній вчитель, яка міняє життя. І я зрозуміла, що оце саме той момент настав удруге, другий шанс. І, звичайно, я його вже не впустила. Що це за курс? Про нього багато сказано. Найкраще скаже, звичайно, вчитель, донесе ту інформацію. А в моєму житті відігралось так, що я змогла змінити себе. Так, воно дається нелегко. Так, треба прикласти зусилля. Звичайно, за тебе ніхто не проживе, і, і за тебе ніхто тебе не змінить. Це маєш робити ти. Але вчитель дає стільки знань, стільки можливостей, стільки технік, що в тебе стає сили, наснаги себе змінити і змінити свій шлях, і змінити своє життя. Ви розумієте? Я просто щаслива, що була на цьому курсі, щаслива, що я працювала на всі сто, наскільки я змогла. Я не пропускала уроки ні одного. На практиці я віддавалась на всі сто. Це дуже-дуже важливо. Тому саме ті люди, які хочуть і розуміють, що край, що треба щось собі міняти і міняти м, свій і стиль життя, і щось змінити, щоб в своєму оточенні, і в тому ай, той момент, що ти не бачиш тих дверей, куди тобі крокувати, саме цей курс для цих людей, для вас, мої любі, тому що дійсно міняється життя. Прикладайте зусилля, і все відкриється, і почнеться нове життя. Я дивлюся, як змінилося життя у багатьох моїх знайомих, у мого найкращого друга, і я тішуся, як воно працює. Тому долучайтеся, працюйте, і ви не пошкодуєте. Усім удачі!